Кинеш мені ВК, я кину в Ютуб.
На, знімай.
Сядь собі на нього.
Так, доброго дня, ми знімаємо Карпати, які дуже тихенько роблять. Так, що у нас тут є?
Ти знаєш, що з лесками роблять?
Карпати, Карпати спорт колись були. А поршень, блядь, зажигання. Зажигання, курва, злапав, блядь, аж вот во угрі йде полумісяцна. Йобаний в рот. О, вон Мерседес мій стоїть коло Карпат, на.
Ну чекай, встань, встань сюди.
Та дебіл, сядь так во і, коротше, знімай так во.
Та що,
Сядь знизу мотор знімай, так во знизу, дебіл, бо на мотор буду дивилися.
Отак? Блядь! От
Красава.
Їбати.
То не я, Люб.
Подербо Люб. Шалавана. Так. То, блядь, нас колесо, яке, курва, стоїть рівно і сі не хитає.
Знімав, блядь.
Так во, блядь. А скутер має ще менше штуки. Так, на другий раз я знімлю. Я на другий раз знімлю, як Туркова буде, блядь. А! Дивіться, яка велика дівчинка на машинці таким на якій їздить. Спина де її пхай.
Так во ще візьми. Скинь куртку, скинь.
Зараз. Знімаємо бомжиху на машині, єбать.
А її труси по груди на.
Ага, точно її труси.
Так, коротше, далі то. А! Вона б'ється от курва. Карать. Бешена, бешений сказ лапає. Блядь, вона скажена на. Все.
Чекай, дай я збережу.